Діви, привіт! Цей подкаст не про те, щоб щось терміново змінити, або про інсайти, або щось таке, що ти ніколи не чула, а про те, щоб згадати, щоб повернутися. Сьогодні я хочу поговорити з тобою про дуже просту річ – життя в моменті. Бути тут і зараз, не як техніку, а як шлях, як стан, як основу жіночої сили. Чому ми взагалі так часто не в моменті? Ми звикли бути всюди, тільки не там, де наше тіло. Ми постійно щось аналізуємо, згадуємо, передбачаємо. І це нормально, так влаштований мозок, наша психіка. Але коли ти постійно у вчорашньому або в завтрашньому дні, твоя енергія витікає. Ти проживаєш не життя, а його копію. Тінь того, що могло би бути. І головне, ти себе не відчуваєш. А коли ти себе не відчуваєш, дуже легко втратити межі, увійти в стосунки, які виснажують, виконувати ролі, які не твої, бути не собою. Бути не в моменті взагалі означає бути не з собою. Що відбувається, коли ти повертаєшся у тіло? Коли ти зупиняєшся, робиш вдих, повертаєш погляд у реальність, що є прямо зараз, відбувається дещо дуже тонке. Відключається автоматизм і з'являєшся ти. Жива, не реактивна, не зациклена, а присутня. Це дуже тілесне відчуття. Ти не думаєш, що ти є, ти просто є. Це момент, де ти більше не дитина з минулого і не жінка майбутнього. Ти тут, у дотику, в погляді, в диханні. І саме тут твоя сила.
Багато жінок шукають себе у знаннях, у курсах, у відносинах, але дуже рідко запитують себе, а чи я взагалі в своєму житті, чи я тут? Бути в моменті – це про самоцінність, бо це вибір. Не тікати, не відволікатись, не заповнювати, а бути з собою, біля себе. Дивитися в очі, навіть якщо тобі там болить, навіть якщо ти в цей момент собі не подобаєшся. Або зовнішні обставини роблять тебе такою, якою ти бути не хочеш. І ось дуже глибинне починає змінюватись, коли жінка перестає тікати від себе. Навіть якщо спочатку страшно, навіть якщо болить. Бути в моменті – це не тільки про внутрішнє, це і про зовнішнє. Тому що духовний розвиток – це не тільки хороше, не тільки високі вібрації, це баланс між нижніми центрами і верхніми центрами. Баланс між хорошим і поганим. Життя починає говорити з тобою. Ти бачиш знаки, відчуваєш підтвердження, помічаєш випадковості, які вже не здаються випадковими. Це вихід у потік, у зв'язок з джерелом, з тією енергією, яка жива, яка зцілює, наповнює, створює. І тоді змінюється не тільки твій стан внутрішній, змінюється реальність. У моменті починає народжуватись справжня жіноча енергія, не напружена, не втомлена, не доводяча, а енергія сотворення, коли з'являється відчуття: я можу любити, можу творити, можу притягувати, можу підтримувати.
Але не на знос, а з повноти. І це не про силу контролю, це про силу присутності. Це та енергія, яка несе тепло в простір, сенс у стосунки, тілесну радість у день і глибину у життя. Повернення в момент – це не складно. Це не медитувати 2 години або працювати над собою щодня. Це дозволити собі побачити, як парує чай, як торкається сонце до твоєї руки, як тіло реагує на звук. Помічати це, жити в тілі, жити в деталях. І з кожним таким проживанням ти повертаєш собі себе. Клітинку за клітинкою, ніжно, власним темпом. Знаєте, що я бачила у собі, у жінках? Я бачила, як змінюються їх очі, коли вони повертаються у тіло. Як зникає напруга з плечей, коли їм вже не потрібно все контролювати. Як з'являється блиск в очах, не через досягнення, а через те, що вони просто живуть, проживають, відчувають. Змінюється їх фінансовий стан, матеріальний. Все оживає у їх просторі. І це не про те, щоб бути в ресурсі. Це про те, щоб бути в собі. І цього достатньо. Техніку на повернення у момент, як проживати себе, коли все всередині тремтить, я викладу у своєму закритому клубі. Якщо ти хочеш зануритись глибше, проходити трансформацію разом, приєднуйся. Там ми ближче. Там моя постійна підтримка. Там більше матеріалу, технік, практик, воркшопів, живого зв'язку. Усю інформацію і посилання ти знайдеш в описі каналу та під цим відео. Якщо ж тобі потрібна індивідуальна консультація, пиши мені в Telegram, хочу на консультацію, і я відповім. Також я викладу на Бусті алгоритм проживання себе в моменті. Посилання я добавлю в опис під цим відео. Кому потрібно, скачуйте, дивіться.
Зроби повільний вдих і ще повільніший видих. Це маленька інтеграція, що можна зробити вже зараз. Зроби ще 3 повільних, глибоких вдиха і ще повільніших видиха. Запитай себе, а я взагалі тут? Чи я вже десь у наступному кроці? Думай не головою, відчувай тіло. Що тіло тобі говорить? Подивись на свої руки. Які вони? Послухай, як б'ється твоє серце. Ти тут, і цього вже достатньо, тебе достатньо. Тобі не потрібно нічого доводити, показувати, заслуговувати, контролювати. Тобі достатньо просто бути. Тобі можна. Тебе достатньо. Зроби ще один повільний, глибокий вдих і ще повільніший видих. І повертайся. Бути в моменті – це не техніка, це спосіб життя. Це спосіб жити. І чим частіше ти повертаєшся до себе, тим глибше ти з'єднана з тим, ким ти є насправді. І з тією енергією, яка здатна зцілювати, любити, створювати, пробуджувати, притягувати. І саме вона вже в тобі. Це твоя сила.
Дівчата, я вам дякую за те, що слухали цей підкаст.